Друзі, привіт! Ранок, але трошки, трошки, трошки проспав. Ну нічого. Приїхав тут знову в ці дебрі половить лящика. Ну, на поплавочку. Поки що нехай другий раз роздивлюся. Сьогодні подивлюсь, де тут можна спустити човен, половити на боковий кивок. Можливо, наступну рибалочку попробую на боковий кивок. Ну, воно покаже. Так що сьогодні трошки я змістився, бо щось там учора ловили, там де я ловив. Кажуть, не клює зовсім нічого, трохи перемістився в друге місто. Тут є місцинка, товариш мій зробив. Ну, спробуємо зараз. Раз відео вийшло, значить щось я вже впіймав. Так, що у нас тут по прикормочці? Прикормочку сьогодні ми використаємо ось таку флагман серії Гранд Фідер. Хоч будемо ловити на поплавок, але на фідер. Добавимо сюди ось отакої ось меласи, маляс, лящ, така густа, ядрена, такий запах малясухи. І ось такого ось ароматизатора Big Fish трохи додамо. Ну, з наживки в мене не знаю там чи закуклився, мабуть, опариш. Є он пуфіки, черв'ячок. Ну, можливо, якщо не клюватиме, то на флет спробуємо. В общем, пробуємо. Зараз замішую прикормку. Тут така обрива, що йо-майо. Ось дивіться, як тут. Бачите, яка місцина. Аж отам унизу ось по таких ступеньках он. <laughs> Така річка, коряжники. Бачите, там он, там. Оце в таких умовах ми ловимо рибу. <laughs> Ну нічого, нормально. Так що зараз швидко замішуюся і скормимося і закидаємося. Удочки там у мене он унизу, ну то я скажу пізніше, які, так що вперед. Так, друзі, ну що ж, незмінні мої вудки. Сквадрон Flow Bolo, 5-метровочка, котушечка Ренк 3000. Якраз хорошо підходить до цієї вудки. Вудка, ну, в общем, з кільцями, телескопічна, з тестом до 12 грам. Така, знаєте, приємно ляща тянуть. Це така серія бюджетна, і котушка, і вудка. Все від флагман. Так що зараз розкладаємося бистренько і пробуємо. Ай, комарі кусають, треба побризкатися від комарів.
Підсака теж, до речі, від Flagman. Класна така прорезинова, телескопічна, бачите? Ось її щас десь ось сюди. О, тут так, друзі, уютно сидіть. А ну, зараз я камеру, ой, поправлю трошки. Так, міста мало, але якось так зручно і уютно, як то кажуть. Пооставалися вже такі, як мотилі повбільшки, де більші повибирав, я їх так не по одному вибирав, а наложив, копнув у товариша. <laughs> Ось дивіться, аж 4 черв'ячка. Ось так. Все. Все дуже просто. До не можу. Отак, раз. Так, товариша тут уже кілочки, все. О, дивіться. Ех, зійшов. Йо-майо. Хе-хе. Уже лящ був. А зійшов. Ой, тут упало у мене. Тут. О, ех, та що це таке, а? Ти диви. Надо гачок міняти. Ну так бере, чи я щось не можу зрозуміти. В чому причина двох сходів підряд? Ви бачили? Два рази і не дає навіть настроїть другу вудку. Ой. Верховодів чорт наскільки. Хай клює. Опа.
Щось було придавило на той поплавець. Ну добре. Хай клює тепер. <laughs> Друзі, повело, повело. Є. Це на опарика. Бачите. Да, з витяганням риби тут не дуже зручно. Ой. Ось такий невеличкий лящик. Я його так акуратненько. Раз. І він нирнув. Перший лящик єсть. Недовго ждать прийшлося. Опа. О. А це на черв'ячка. Ну, це такий більш-менш. Бачите, як клює. Це такий і непоганий. Ну, сьогодні теж брати не буду. Я вже наївся лящів. Ой, диви, він зачепив. Так треба якось тут приловчитися їх витягувати. Отак ось. О. Щас. О, це. Друзі, такий уже більш-менш, дивіться. Зараз ми його і випустимо. Ото. Пливи, дурачок. Ух! Як.
Повів, повів. Опа, є. А це на опариша. Оце на опариша. Опа. Є так, удочку ставимо ось сюди. <laughs> Отак. Зараз ми приловчимося тут ловить. Ладно. Ось такі невеличкі, але лящики. По шарабану ношу. І на опариша, і на черв'яка. Але, на жаль, опаришів у мене. Ох, я мокрий увесь. <laughs> Тут трошки так незручно, ну нормально. Так, є у мене ще кілька опариків. Черв'як то у мене є. Наскільки вистачить, то настільки і вистачить. Я люблю на опариша ловить, на нього зручно. О. Все, а ну нема. Нема, одні куколки залишились. Все. Ну, може ще на пару покльовок вистачить. А що у нас тут уже об'їло, мабуть? Тут у нас не об'їло, тут у нас одірвався поводок. На жаль. О, там повело, повело. Опа, і є. О. Все. Це на опарика. Отак раз. Підсаку. Тоді ставимо вудку. Ой. А тоді витягаємо. Тихо, тихо, тихо. Ну перестаньте борсатися, диви. Все. О. Заспокоївся.
От гад. Ковтнув далеко, чорт би те. Треба шукати екстрактор, десь у мене був. Ага, ось, ось. <laughs> Незручно страшне. Міста мало. Ой. Ой, а що ти зробиш? Обрива. Пливи. Нічого й не зробиш. Клює і добре клює. І на опариша, і на червака. Так, ну тут у нас ще опарик є. Бачите, тільки тут виходить як, тільки не в прикормочне п'ятно трошки в сторону попав, все, вже не клює. Надо попадати тільки. Так, є у мене повідець. Це я на карася, друзі, робив поводки. Ось, диви, диви. Опа, диви. Не дає. Це на черв'яка вже, опариш закінчився. Це вже, бачите. Опа. Це вже на черв'ячка. Та йому без разниці. Черв'як, опариш. Опа. Раз. І на матрас, як казав мій товариш. Ой. Ех. Да чого ж? Та ну ти, о, це такий. О. Що він відчепився чи що? Та ні. Цей не зажрав, цей за губу. Ай. О, це такий, мов, ще й і непоганий, дивіться. О, хе-хе-хе. Ми його відпустимо. Наїлися риби. Оп, хай. Отак. Зараз. Хай живе. І розмножується.
Так. А руки об штани. <laughs> О, одягнув. Це, <laughs> ну, бачите, чи я доказав, чи ні. Це в мене повідці короткі, сантиметрів 30. Оце я робив на карася. Наробив був там, бо в латашках часто як ловиш, то бува частенько трошки тільки як взіваєш, та й не взіваєш, то карась і обриваєш, карась заводить. Ну, можна було зв'язати, ну нехай. По великому рахунку. О, друзі, коли риби багато, дуже багато, і вона активна, їй по шарабану. Чи довгий поводок, чи короткий. І наживка теж не дуже важлива. Що почепите, на те й клює. Тут, коли її мало риби, і вона не дуже активна, о, тоді в таких випадках починати треба вже експериментувати. Як дуже поганий кльов або нема, там уже має значення й довжина поводка, на ляща й товщина поводка, і гачок, і наживка, і прикормка, і всяке таке. А от коли ж її повно і вона хоче їсти, то конкуренція. Вона спочатку хватає риба, а потім наживку, якщо не така, у відео, ви ж бачили, хто дивився в мене відео, підводна зйомка, то він пилососить усе підряд. Я дивився, там, правда, дуже так не видно. А коли підходить там один лящ, два, він спокійно набирає, всмоктує прикормку, що йому не нравиться, випльовує. І він може... Ого, положи. Ей, ні, поспішив я. Ні, друзі, тут якось він... Диви, та ну що це таке? Надо, щоб повів хорошо. Оце усмоктує у відео, і він усмоктує наживку. Потім, що йому не сподобалось, він випльовує або через зябра викидає. А тут черв'як може лежати на дні, там багато прикормки. Вони її ту прикормку розбили, вона по дну піднімається, піднімається, осідає. І всмоктує разом вас черв'як. Він проходить далі, гачечок десь чіпляється і все. Ех, скинувся лящик.
Положив, положив. Є. Підняв поплавець. І єсть. Раз. І у лузу. Отак. Хлоп з розгону. На глісері. Ой. Ой. Ось так. І єсть. О. А ти. Біжи. Та дивись ти. О. І поплив. Так. Ну що ж, продовжуємо. Так, друзі, часто у мене запитують: локація, де ловиш? Друзі, розказую вам, як зараз знайти ляща. Зараз мілко. <clears throat> На самих ямах його немає. Ну, можливо, він скачується, підходить. Берете днем, коли сонечко. Не днем, або зранку, або з вечора. Ну, звичайно, це в кого є час вільний. І ходите, диви, а там дьорга. Надіваєте краще, якщо є очки від сонця, оці поляризаційні чи як, ну, ви зрозуміли. Там, мабуть, повів, повів. Ага. Диви. Гад такий. Надо ще ж удку оцю ось поставить. Ой. Ой. Тихо, тихо. Тут і лящ такий підлящик. О! Ой, отак. Його сюди. І дивитесь. Він на міляк виходить. А, це синій. Це, друзі, синій. Зараз я його і так витягну, а може він одірветься. Треба шукати, дивитись, де завали коряг, мілина під берегом. І ви дивляєтесь, він ходить. Вечором він скидається. Диви. Ай, та ну йолки-палки. Його просто треба знайти. Ай, біжи.
Отут ось даже в оцих ось містах. Вон там клювало, ось буквально якісь 50 метрів, річка мов одинакова. Тут такого, щоб різниці немає. Мілина кругом, ну, 2,5 метри найбільша глибина. А то 2, 1,5 до метра, ще й мільше є. І там клює, клювало, а тоді вже в другому місці і не клює. Він уже змістився. Ну, тут сьогодні може заранку бути бешений кльов, а вечором приїдете, не побачите жодної покльовки. Не з-за того, що він не клює, а з-за того, що він вже десь змістився у друге місце. Так що треба рибку шукати. Ой, там повело по... Ой, чи ні, вже. Тю, блін, а в мене тут дуга відкинута, а там повело, повело, повело. <laughs> Друзі, закинув, а дугу забувся закрити. <laughs> Підсіка, жилка стравилася. Ну він учепився нормально. <coughs> Лящик. А чому мені лізти? Ой, медленно придавив. Ось і є. О, це теж хороший, да? Це оцих я парочку возьму.
А те, що все буде. А те все. Ти вже, в принципі, можна і додому їхати, ну, ще трохи посиджу, що вдома робити. Та роботи повно з тим, блін. Ой, так, ох, отак, раз. Вже думав сьогодні не брати. А жінка дома сьогодні. Чи на роботі сьогодні. Так, ладно, сам почищу. О, попробую на грилю. Обчищу і на грильові жарить лящу.
О, диви. Диви, друзі, підійшов. Підійшов, то був трохи відійшов.
Оце борзий такий чувачок попався. Ось, да, пішов. Крупний. Ну як крупний? Хороший. Це вже щось хоч можна назвати відчасті лящем. Мав ще закину, поймаю одного, якщо піймаю, та й буду їхати додому. Хорошого потрошку, щоб не кортіло дуже. Ой, то есть, щоб не збити охоту на кілька днів, а на день. <laughs>
Непонятно, єсть. <laughs> То він так клює. О, це невеличкий. Нормально, клас. І так це суперово. На нашій отакій. Ну, як нашій річці. На судрі. Ой. Отак. Все, друзі, на цьому будемо збиратися і їхати додому. Хватить, скільки його.
Ну що ж, друзі, ось така класна рибалочка. Максимум, а то й менше, ніж 1,5 годинки. Я рибачив, не знаю. Більше десятка точно поймав, хватить, кльов супер. Парочку взяв собі і не думав брати. Ну, взяв, хочу попробувати на грилю зажарити. Так що ось так. Ну, спочатку, як ви бачили, в мене було там кілька, наверно, штук 6-7 опаришів, то клювало одинаково. Що на черв'яка, що на опариша. Прикормочка спрацювала, все хорошо, все працює. Ловив, <laughs> було поначалу пару сходів, а тоді і не було сходів. Спіймав ще одного синця. Так що ось така коротенька, дуже чудова рибалочка. Охоту відбив, довше сидіть не бачу смисла, є робота, усе, треба й вдома щось робити. А довго теж сутками сидіть цілий день, а тоді <laughs> тиждень чи два не хотітиметься на рибалку. А тут я трошки посидів, щоб через день і знову на рибалку. Ну то таке, в кого хто як, у кого є час, це ж таке діло. В мене часу більше, є частіше можливість їздити на рибалку, в других раз у тиждень. А є, на жаль, у хлопців, що й взагалі немає. Даже вгору глянуть коли. Так що після відео обов'язково не забудьтеся задонатити на комплектуючі до FPV дронів, до однієї з військових частин. Зараз буде звернення від них і подяка.
А задонатити можна буде посилання в описі зразу під відео. Там банка Монобанку, вона постійно відкрита, або номер карточки, кому як зручніше. Не будьте байдужими, будь ласка, донатимо, допомагаємо нашим Збройним силам.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан" за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан". Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну а на цьому все. Пока. Кому сподобалося, ставимо лайк, дізлайк, пишемо коментарі, підписуємося на мій канал обов'язково. Рибачу як умію. І до нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!